Вітаю на телеканалі «Ера». Підсумки п'ятниці 22 липня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. У Києві попрощалися із журналістом Павлом Шереметом, який трагічно загинув від вибуху автомобіля у центрі столиці у середу вранці. Нового кредиту від Міжнародного валютного фонду Україні не дали і, схоже, не скоро дадуть. До тисячоліття чернецтва на Афоні делегація Української православної церкви на чолі із предстоятелем митрополитом Онуфрієм прибула на Святу Гору. У Києві попрощалися із журналістом Павлом Шереметом, який трагічно загинув від вибуху автомобіля у центрі столиці у середу вранці. До українського дому люди безупинно несли квіти. Потому тіло Павла Шеремета доправили до Мінська, де відбудеться поховання. Між тим, за словами політиків, на розслідування справи кинули усі сили українських і навіть іноземних правоохоронців. Вони обіцяють вже незабаром дати відповіді усьому світові на запитання про злочин, який посеред дня стався у центрі столиці України.
Сонячній людині сонячні квіти. Так кажуть про Павла Шеремета колеги та друзі. Тому на церемонію прощання журналістом несуть багато яскраво-жовтих соняхів, якими не так часто проводжають в останню путь.
І завжди був мега світлою людиною. Я спеціально взяв соняшники, тому що він був дуже сонячною людиною. Ви бачите, яка стала погода. Це таке враження, що ніби дійсно сонце зайшло. І не тільки для нього, для багатьох нас.
Ми останній раз бачились в кафе. Коли він зайшов, то, мені здається, кафе наповнилось таким світлом і теплом. Він зайшов з маленькою собачкою, він звернув зразу увагу всього персоналу і всіх присутніх. Дивились тільки на нього. Він як зайшов, як будто попрощатися.
З сонячними квітами не лише ті, хто знав Павла особисто. Слухачі його ранкових ефірів на радіо «Вісті» порівнюють передачі Шеремета зі сходом сонця, бо прокидалися під його знайомий і вже навіть рідний голос.
Я втратила те, що мене кожного ранку піднімало. Цей голос, все те, що він казав, ця його неймовірна відчуття і тонкість того, про що він казав. Він казав так вміло, що треба було бути глухим, щоб не почути, що він хотів донести.
Про унікальність Шеремета розповідають і колеги. Чесний, професійний та прискіпливий. 44-річний Павло був понад два десятиліття одним з кращих журналістів Білорусі, Росії та України. Однак для життя обрав останню.
Він був явищем в українській журналістиці. Він один з найбільш там популярних, один з популярних пострадянських журналістів. Обрав Україну, вже 5 років жив, працював в Україні, вважав себе, казав: "Я білорус, але я вас підтримую, я вірю в Україну, я Знаю, що ми зараз ще не можемо оцінити, наскільки велика втрата для нас.
Колеги Шеремета вірять у вітчизняних правоохоронців. Дуже сподіваються, що це буде перший випадок в Україні, коли подібну справу таки доведуть до кінця. А іноземні друзі та колеги загиблого журналіста застерігають від повторення російського досвіду схожих розслідувань.
Для Украины это чрезвычайно важно, потому что, да, мы хорошо это знаем по нашей стране, что когда такие вещи годами висят, и видно, что не от невозможности, а во многом от нежелания добраться до конца, очень многие беды-то как раз, и вот российские как раз и происходят.
Такого роду трагедії не прикрашають жодну країну, але те, наскільки серйозно тепер держава із міжнародними партнерами взялася за розслідування, і наскільки солідарність є і глядачів, слухачів, читачів, державних діячів, журналістів, все це показує Україну як живе громадянське суспільство, яке не дає себе настрашити.
До розслідування вбивства долучили американських експертів, а ще українських колишніх правоохоронців, які мають досвід у роботі над аналогічними справами. Нині проробляють шість основних версій. Серед них так званий російський слід, особиста неприязнь, професійна діяльність. У МВС заявили, що проситимуть дозволу у соціальних мереж отримати доступ до особистих листувань Шеремета. Однак, за словами народного депутата Мустафи Наєма, який був близько знайомий з загиблим, і без цього у справі вже є прогрес.
Вчера уже были делегация ФБР, которая была и при экспертизе тела, и при анализе машины. Я, насколько понимаю, сейчас самая главная их задача – это экспертиза взрывчатки и устройство, которое было установлено. У них есть большая экспертиза в этом смысле, и большие надежды возлагаются на это.
Крім того, слідча група вивчає відео з камер спостереження. Одна з них зафіксувала момент закладання вибухівки у авто в ніч з 19 на 20 липня. За інформацією експертів, прилад встановила жінка, у парі з якою працював чоловік. Нині ж слідство зробило попередні висновки, що метою злочинців був таки Шеремет. Останні 5 років свого життя журналіст жив у Києві. Однак поховають його на батьківщині у Білорусі, поряд із батьком на північному цвинтарі Мінська. Тож 23 липня у суботу у храмі всіх святих на вулиці Калиновського з 11 до 14 відбудеться прощальна панахида за талановитим журналістом і сонячною людиною Павлом Шереметом.
Попри відносне зниження температури повітря, передостанній тиждень липня виявився аж надто гарячим. Причому як усередині України, так і за її межами. Політичні підсумки останніх неспокійних днів разом із експертами проаналізували наші журналісти.
Зухвале вбивство Павла Шеремета прямо у центрі Києва стало ще одним свідченням. Вже ближчим часом українцям варто бути готовими до нових провокацій.
То, что это не убийство ради убийства, чтобы, условно говоря, закрыть рот, для меня это совершенно очевидно. Это инструмент, вот такой кровавый, ужасный террористический инструмент для того, чтобы запустить некие процессы.
Виновные в этом преступлении сегодня, их сегодня можно было ловить. Вот там буквально на прощаниях Шеремета. Я уверен, что туда приходили и те люди, которые прямо или опосредственно виновны в его смерти.
А от причетність до найгучнішої міжнародної події тижня – спроби військового перевороту в Туреччині – експерти бачать лише всередині цієї країни і не виключають подальшої ескалації ситуації на берегах Босфора.
Мне кажется, вот эти события в Турции, они запустили, индуцировали процессы, которые тоже приведут к дестабилизации Малой Азии, возможному расползанию сирийского пятна, да, не только на Ирак, да, но и на Восточную Турцию.
На Україну восени насувається чергова політична криза, прогнозують експерти. Свідченням тому масові протести представників добровольчих батальйонів та профспілок у центрі Києва. Зі слів політологів, якщо уряду не вдасться показати ефективність своєї роботи, об'єднати коаліцію і, головне, домовитися з українцями стосовно тарифної проблеми, чергових позачергових парламентських виборів не уникнути.
Нас чекає дуже бурхлива осінь. Якщо ми не досягнемо консенсусу в парламенті з питань тих самих тарифів, індексації пенсій, якщо далі буде продовжуватися політика, коли залазять уже в заощадження, навіть не в доходи, в заощадження громадян, ми матимемо дуже серйозні силові ситуації на вулицях.
Чи вдасться уряду Гройсмана і цій самій начебто квазікоаліції показати якийсь результат? Якщо вдасться показати результат, тоді вдасться уникнути дострокових виборів. Якщо не вдасться, якщо будуть корупційні скандали, якщо буде взаємна боротьба між БПП і Народним фронтом, ну тоді очевидно, що дострокові вибори стануть неминучими.
Останній тиждень липня обіцяє стати не менш гарячим, адже 27 липня у Києві зустрічатимуть хресну ходу православних вірян. Експерти не виключають, цього дня у центрі столиці варто очікувати непоодиноких провокацій.
Вже рік Україна не бачила грошей від Міжнародного валютного фонду. Не збирається МВФ кредитувати і зараз. Рада директорів не внесла Україну у розклад засідань, запланованих до кінця липня. Чому так сталося і чи взагалі потрібні Україні ці кошти? Думки експертів збирали наші журналісти.
Нового кредиту від Міжнародного валютного фонду Україні поки годі чекати. Із 19 законопроектів, ухвалення яких було однією з умов МВФ, нині лише один. Є питання і щодо боротьби з корупцією.
У нас есть очень много дел возбужденных, в принципе, предыдущим генпрокурором, нынешним, но опять же, возбудить дело сейчас очень просто, то есть зарегистрировать его в едином реестре досудебных расследований, но направить его до суда и доказать вину того или иного чиновника – это совсем другой вопрос. И, как мы видим, за последний, в принципе, год никаких из тех резонансных дел, которые были по чиновникам, ни одно из них до суда не дошло. А если что-то и направлено в суд, то может рассматриваться еще очень долго.
Та й МВФ – кредитор, а не меценат, іронізують експерти. Якщо дає гроші, то має бути впевнений, що їх повернуть. Відповідно до вимог організації, чисті золотовалютні резерви на 1 липня 2016 року повинні становити 4,5 мільярди доларів. Насправді ж їх на третину менше.
Разница 1,5 миллиарда, это показывает то, что уже мы 1,5 миллиарда в дырке. Ну, другими словами, если даже сейчас мы будем погашать кредит МВФ, 1,5 миллиарда не вернем. И сейчас почему оно и тяжело идет. Потому что МВФ говорит: вы покажите нам хоть что-то положительное, чтобы мы могли спокойно понимать, что мы давая эти деньги, вы их вернете. Но, я так понимаю, не получается.
Не варто сподіватися й на те, що отримання грошей від ключового кредитора України вирішить фінансові труднощі. Експерти наголошують, усі періоди співробітництва з МВФ призводили до девальвації гривні, відтоку прямих капіталів з країни та збільшення державного боргу. А додаткові кошти, як відомо, це лише негативні стимули в руках чиновників.
Один український військовослужбовець загинув, двоє отримали поранення. Ці втрати українські війська понесли у бойовому зіткненні під Мар'їнкою. У штабі АТО цієї п'ятниці нарахували 27 обстрілів. На Маріупольському напрямку ворог гатив із мінометів по укріпленнях у Широкиному, Старогнатівці та Лаківці. Із гранатометів стріляли по Водяному та Мар'їнці. Крім цього, захисники Широкиного та Мар'їнки потрапили під ворожий снайперський вогонь. На Донецькому напрямку із гранатометів різних систем ворог обстріляв позиції у Новоселівці, Другій, Авдіївці, Новгородському та біля шахти Бутівка. Також під Луганським супротивник задіяв БМП, а стрілецьку зброю у Зайцевому та Авдіївці. На Луганщині з опівночі та упродовж дня зберігалася тиша. Розпустити міську раду райцентру Сумської області Глухова із такою сумнівною ініціативою вже не вперше виступає одіозний міський голова французького походження Мішель Терещенко. При цьому самого мера городяни бачать напрочуд рідко, адже замість того, аби перейматися справами громади, Терещенко більшість часу проводить поза межами Глухова. Так він став частим гостем Києва, де, з-поміж іншого, дає дивні прес-конференції, на яких, зокрема, скаржиться на те, що йому усі начебто заважають працювати. А нещодавно Мішель Терещенко завітав до Кабміну зі своєю помічницею пані Єськіною, яку представив.
Перекладачкою. Цікаво, що мер Глухова проживає в Україні вже 15 років, а ось державну мову за цей час нормально вивчити так і не спромігся. Утім, знайшов кошти на проведення аграрної конференції із продажу інтуристам української землі за безцінь. До тисячоліття чернецтва на Афоні делегація Української православної церкви на чолі з предстоятелем митрополитом Онуфрієм прибула на Святу Гору. У ході візиту блаженніший здійснить чин освячення храма Антонія Печерського, який і започаткував чернецтво на Русі. А ще священнослужителі освятять ікону благословення Святої Гори Афон, написану спеціально для України до тисячолітньої дати. З цією святиною із зображенням Божої Матері та святих угідників, життя яких пов'язано із Україною, представники УПЦ повернуться на батьківщину.
Мы пришли для того, чтобы поучиться той мудрости, которую когда-то испытал на себе преподобный Антоний Печерский, и который принес эту мудрость на Русь святую. Это мудрость монашеской жизни. Монашеская жизнь – это есть самый краткий путь человека ко Христу.
І до міжнародних подій: стрілянина у торговельному центрі Мюнхена у Німеччині. Щонайменше три людини загинули, 10 отримали поранення. Нині у місті триває масштабна операція Служби безпеки. Правоохоронці просять людей залишатися вдома або уникати масових зібрань. Поліція поки не характеризувала перестрілку як теракт. За даними правоохоронців, йдеться швидше про безлад із застосуванням зброї у місті. Ймовірно, нападник був не один, поки нікого не арештували. Також немає інформації щодо мотивів атаки. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телекомпанія «Ера» підбиватиме вже наступного тижня. Тоді й побачимося. Нехай щастить.